На місце влучання ракети відразу приїхали рятувальники. За допомогою спецтехніки розбирають завали. Мешканець сусіднього будинку Леонід Клунний згадує, близько 22-ї почув вибух.
Как грохнуло, а мы телевизор с Сонькой, с кошкой смотрели. Вот. И потом сразу я побежал в спальню, смотрю, а там окна нету, ничего нету, все повырывало. Вот. И сразу тут смотрю, уже оперативники приехали, пожарники, все это делают. Стенку от соседей, стенку, ну как, пробило, не пробило, ну, короче, стенка моя упала. Я то вышел.
Сам чоловік не травмований. Волонтери тут же зігрівають жителів цього району та рятувальників гарячим чаєм і кавою. Розгорнули намет, привезли їжу. Приїхали за 40 хвилин після вибуху.
Ми будемо стояти тут, поки це все не скінчиться, скільки буде треба, сутки, двоє, троє. Завтра вранці веземо людям, які постраждали від цієї трагедії, гаряче харчування, супи, сендвічі, чаї.
На місці працюють рятувальники, поліцейські, військові, спецтехнікою прибирають аварійні плити. Під завалами шукають людей. Станом на 8 ранку начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко повідомляє про 3 загиблих. Восьмеро поранених ушпиталено, ще 13 постраждалих лікуються амбулаторно. Анастасія Славкова, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.